Вже другий рік поспіль ми вирощуємо гібриди КВС на силос. Цього року ми посіяли площі близько 200 гектар, два гібриди Гендальф і Бігбіт. Наступного сезону ми плануємо збільшити силосну кукурудзу до 300 гектар. Для нас важливі при виборі гібридів такі показники, як якість силосу, посухостійкість кукурудзи і врожайність її. На цьому полі застосовувалась така технологія. Була осіння оранка на глибину близько 30 см. Навесні закривалась волога, проводилась культивація і проводився посів. Посів проводився 3-4 травня. При заготівлі силосу в день ми заготовляємо близько 1000 тонн силосу і використовуємо для цього біологічний консервант.
А на сьогоднішній день фермерське господарство «ВІТАС І К» налічує 1189 голів. Ми почали особливо в останній час дуже активно розвиватися, тому що зрозуміли, що все-таки тваринництво – це перспективний напрямок надходження в бюджет, якщо, звичайно, ним займатися на відповідно професійному рівні. Кормова база, також над цим не перестаємо працювати, вдосконалюватися, вчитися. Ну, все-таки основою будь-якого раціону, звичайно, це буде силос. І найбільше ми звертаємо увагу на якість іменно цього компоненту. Звичайно, сама схема заготовки, всі нюанси, які треба враховувати для того, щоб ми отримали високопоживний продукт. Проводимо аналіз силосу, покращуємо все-таки, щоб була більша перетравність, більше крохмаля. Тобто силос – це енергія. Енергія – це рух всьому. Працюємо з фірмою КВС ми вже третій рік. Тому от в цьому плані стараємося разом працювати і покращуємо в цілому результат.
Сьогодні ми з вами знаходимося на Полтавщині в господарстві ТОВ «ВІТАС І К». В минулому році ми вже були на полях даного господарства на збиранні нашого відомого силосного гібрида «Богатир» ФАО-290, який останні роки займає найбільші площі в Україні серед усіх силосних гібридів. Господарство постійно слідує останнім тенденціям, тож цього року обрали наші дві новинки з силосного портфоліо Best4MILK КВС Гендальф ФАО-250 та Бігбіт ФАО-290. Цього року Гендальф висіяли відразу після скошування та заготівлі нашого гібридного озимого жита під назвою Бразета. КВС Гендальф – високоремонтантний гібрид, створений для отримання високоякісного силосу.
Має високу стійкість до вилягання, формує урожайність в даному регіоні на рівні 45 тонн з гектара. Бігбіт – силосний гібрид з швидким стартовим ростом та високою урожайністю сухої речовини. Формує високорослі потужні рослини, що мають крупне кременистоподібне зерно з високим вмістом байпас крохмалю. Якщо для вас важливі такі показники, як потужна листостеблова маса, перетравність НДК, високий вміст крохмалю та ремонтантність, гібриди бренду Best4MILK саме для вас. Обирайте найкраще, все буде Україна!